Переговорили з хлопцями, так по-чоловічому переговорили. Різні матчі такі зіграли за останній тиждень. З «Динамо Київ» непоганий матч, з «Інгульцем» зовсім протилежний, якщо брати по самій грі, по результату. Тому дуже багато треба працювати над психологією футболістів.
Стараємося цю гру, напевно, що забути, тому що це була невдала гра в нашому виконанні і потрібно буде зробити висновки і рухатись далі, тому що наступний суперник досить складна команда і всі це розуміють, але ніхто не буде виходити, опустивши руки, опустивши голову, будемо виходити битись і грати на перемогу.
Звичайно, ми розуміємо, що ми провалили ігру з Інгульцем, але ми десь знаємо, що нам треба, не треба зупинятися, треба гнути свою планку, то що ми хочемо грати і доказувати то в ігрі і набирати очки, тому що вони нам потрібні. Ми з чистого листа готуємося до Дніпра, тому що це команда, яка ставить задачу бути чемпіоном України. Це досить непроста команда, але ми будемо собі ставити задачу відібрати в неї очки.
Ні одну гру ми ще не зіграли оптимальним складом, тому що завжди або через дискваліфікацію, або через травми футболістів ми не можемо вийти зіграти тим складом, який ми бачимо на сьогоднішній день, оптимальний склад. Ну, але є хлопці для ротації, знову ж таки, вони також повинні виходити і грати не гірше, ніж основні гравці. Тому ми їм також довіряємо, вони мають шанс проявити себе.
Ми зіграли один-один з «Динамо Київ», тому що ми там проявили характер. І я рахую, за рахунок характеру, за рахунок бійцівських якостей ми маємо забирати очки в Дніпра.
Якщо вони зможуть, ми зможемо всі разом пройти цей етап, вони виростуть як ті молоді футболісти в психологічному плані, як футболісти. Вони, я в технічному, тактичному плані, фізичному, я в них впевнений. Я знаю досить давно і добре цих футболістів, а от сьогодні психологія грає таку вирішальну роль.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.